У Кіровограді продовжують розробляти концепцію індустріального парку. Обласні посадовці розглянули одразу дві пропозиції, де і як його створити. Перший варіант від ПАТ «Гідросила». Вони парк пропонують розташувати на вулиці Мурманській. Під його облаштування виділять двадцять вісім гектарів землі. Займатимуться там ливарним виробництвом, машинобудуванням, металообробкою. Проте там немає комунікацій. Інша концепція у департаменту інфраструктури. Вони індустріальний парк хочуть створити у Канатовому. Там площа понад тисячу гектарів, є комунікації, їх треба лише відремонтувати.
У нас принципиальное согласие инвестора уже есть, то есть он готов туда заходить, то есть как только мы сможем предоставить ему эту земельную площадку. У меня есть также предложения и от некоторых корейских компаний, э, которые готовы здесь размещать и высокотехнологическое производство, и автомобильное производство в том числе. То есть э, есть предложение, даже вплоть там есть предложение сборки скорых помощи.
Самое главное, что близость расположения, тем более в городе, это избыточный энергоресурс. Вот приходит инвестор, вот есть определенная территория, заключили они договор, и, пожалуйста, вот точка подключения к воде, канализации, к энергии, там, тепловой, электрической и прочее. То есть никаких проблем нету.